Вітаю! Ти тримаєш в руках авторську версію древньої гри "Ліла". І повір, якщо вона потрапила до тебе, то це не просто так. Гра тебе обрала. "Ліла" – це дуже древня гра, яка налічує більш ніж три тисячі років свого існування. Реально ніхто не може достовірно сказати, коли ж вона була створена. Створена вона була древніми філософами, мудрецями, йогами і першу свою історію почала з Індії. Гра була створена для розуміння своїх внутрішніх станів, світобудови та щоб зустрітися зі своїм внутрішнім я. Тому що посеред такого скаженого ритму, в якому ми живемо, особливо останні роки, ми просто втрачаємо зв'язок зі своїм внутрішнім світом, зі своїм внутрішнім я. І ця гра створена спеціально для того, щоб віднайти цей коннект і розуміти, чого дійсно хочете ви, чого хоче внутрішня ваша дитина. Тому звертайте увагу на всі підказки, про які вам розповідає Ліла. Ця гра вимагає обов'язково розуміння всіх тонких шарів її підказок, тому що вона набагато глибше, ніж просто поле, яке ви можете бачити в коробці. Щоб стати класним провідником, треба стати частиною цієї гри, а не просто носити її з собою в коробочці. І якщо ти тримаєш цю гру в своїх руках, то, напевно, ти вже такий провідник, який точно може допомогти собі та людям. Але якщо ти ще не стала провідником або не став, то ти можеш звернутися до мене і перейти на мій авторський курс, моє навчання для ведучих по грі "Ліла". Я з радістю передам всі знання та досвід тих тисячі людей, які пройшли через мене і через цю гру, щоб ти стала або ти став найкращим провідником цієї гри. Дякую за довіру і дякую, що обираєш мої продукти і довіряєш моєму досвіду. Я завжди на зв'язку, і якщо у тебе виникнуть питання, ти завжди зможеш звернутися в мій інстаграм, який можеш знайти під цим відео.